Ть не лише день моді, але інструмент виховання доводить Нижняпшанська сільрада 120-річчя – з дня народження відомого ужгородця, громадського діяча, краєзнавця та дослідника Петра Петровича Сови, зустріч зі словацькою письменницею Яною Боднаровою, музичні розваги для молодих мам, Закарпаття в полотнах етнічного німця Йозефа Секереша. Вітаю в ефірі. Програма від суботи до суботи. Студії з вами Катерина Лазаревич. Протягом наступних 30 хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбувались в житті національних меншин краю протягом тижня. Що минає? Отож, розпочинаємо до вашої уваги, огляд коротких новин. Традиційно двічі на рік гуманітарну допомогу з карінці отримують люди з обмеженими можливостями, благодійні організації та заклади культури на Закарпатті. Тут реалізується програма співпраці міст Мукачево та Філах, що стали реальними побратимами. Одним з її напрямків є сприяння покращенню ситуації з водопостачання в місті над латорицею. Цього ж разу подарунки від австрійської спілки національного костюму отримали дитячий хор «Співочі серця та танцювальний колектив Шметерлінг німецького культурного центру Паланок. З візиту благодійники, які стурбовані ситуацією в Україні, віддали шану загиблим в зоні АТО «Закарпаття». Щороку кафедра словацької філології УЖНУ випускає кваліфікованих спеціалістів. Протягом п'яти років навчання студенти вивчають словацьку мову та літературу, проходять різноманітні курси з теорії та практики перекладу. Випускники відділення успішно працевлаштовуються і застосовують здобуті знання у професійній діяльності. Усі вони є особливими. Цьогоріч, наприклад, стали першими словакістами, що отримали дипломи нового зразка, які підтверджують їх спеціальність як викладачів та перекладачів. Перший євроклуб Румунів України заснований у селі Середнє Водяне, що на Рахівщині, відзначив, що головною метою товариства є інформування молоді про європейські цінності. За час існування клуб зробив великий внесок у розширення горизонтів знань молодого покоління. Днями їх учлени поїдуть у Чернівці. Там разом з представниками румунської спільноти Буковини приберуть могили героїв на міському кладовищі на знак відданості і в пам'ять про тих, хто пожертвував собою заради майбутнього країни і народу. Harcolni kész gyermekeit léped lehessünk. За організацією товариства угорської культури Закарпаття у селі Вілок Виноградівського району відбулося традиційне свято Турул на урочистому заході. Заступник держсекретаря з національної політики Томас Швецел підкреслив, що Угорщина та угорський уряд підтримує євроінтеграційні намагання України. Учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв бойових дій на сході України. Захід закінчився покладанням квітів до пам'ятника Турул. Інтернет не лише день моді, але інструмент виховання. Голова Нижня сільради Василь Йовді запровадив за допомогою селян новий проект встановлення на всіх вулицях села Вебкамер. А вже за перший місяць відеоспостереження онлайн дало свій ефект, який саме далі у сюжеті. Străzile unei din cele mai mari sate românești din Transcarpatia, Apșa de Jos, vor fi monitorizate cu ajutorul camerilor video instalate de primăria localității. Vasile Iovdi, devenit primarul localității de circa o lună de zile, și-a trasat planuri ambițioase pentru Baștine. Unul din primele proiecte a fost implementarea unui sistem de supraveghere a centrului localității, urmând ca harta amplasării camerilor video să fie extinsă pe întreg teritoriul satului. Proiectul și-a dovedit eficiența chiar din primele zile. Primii au fost prinși în plasa ochiului magic trei infractori din localitatea Verhne-Bodeane, raionul Rahiv, care au furat două ATV-uri din localitatea Apșa de Mijloc și au avut neșansa să se deplaseze prin centrul localității. Noi am pus camerele pe tățatul care le-ți filma și le-ți vedea. Și a bani banii, banii Comitetului Executiv. Fiecare om то до з дітей, довго шептять діти, це то пусть баняш, і комина, комина, п'ятякам, і спусаді дінші. Практик, нічого бані ластати. Pentru a existența camerelor web are o importanță deosebită, astfel vitezomanii locali se vor abține de la parcurgerea străzilor pe mașinile lor de ultimul răcnet cu viteze ce întrec orice imaginație, iar doritorii de a chefui până târziu la multiplele baruri din centrul satului pentru ca apoi cuprinși de aborii băuturilor tari să se ia la harță pentru a demonstra care e mai bărbat sau mai bogat, își vor înfrâna poftele. La fel și cei care au uitat că cele trei râuri ce îmbrățișează satul, Apșița, Teteș și Băscău, nu mai sunt în stare să spele la treia piatră mormanele de deșeuri ce le aruncau în ape sub acoperirea nopții, se vor gândi că brațul lung al legii și amenda ce va urma de 1700 apoi de 17.000 grime, bate crunt buzunarul și vor fi cu bună seamă adepții unui mediu curat. Astfel, primarul și Consiliul Executiv al satului speră că, odată cu funcționarea camerilor web, educația și bunul simț susținute de ochiul magic al camerilor web vor da roade. Localnicii salută inițiativa primăriei și își instalează calculatoare pentru a face față cerinților timpului. Spiritul rivalității, născut odată cu românul, își demonstrează eficiența. Camerele spusă numai pentru discipline, pentru că. Știi, când îți spus că camerele avem undeva două 20 de zile plus minus. Nu ne avem probleme. Nimeni nu zboară cu mașinile. Nimeni sara nu zboară. Toată lumea știe. Toată lumea știu că ei sunt filmați. Camerele păstrează filmările 42 de zile. Și în perspectivă de luni, viitoare sau de marți, el o să fie online. Fiecare părinte care e în Sibiria, care lucrează. Ideea a fost așa că când se face ceva sărbătoare, cei care sunt care care lucră în Sibirea, în ce unde nu lucrează, eu. dacă ni dorință de satul lui, să a uitat pe Wi-Fi, pește internet și el își poate deschide orice cameră și, practic, dacă vedeți, tot centrul, tot satul vede. Noi punem Wi-Fi și în viitor, pește Viper, poți să iei telefonul, la noi wi fi de aici, până la biserică și până la cel pot, practic ce wi -Fi 15 MB, destul de tare. Fiecare nu trebuie să un cu internetul și să uita peste Wi-Fi, peste wi pe, wi pe wi care nu cred că eu nicio bani, să pune înainte camera și ce. Cei din Sibire pot să vorbească pe telefon să vadă cum nu sunt în centrul copilului. Asta făcut, e făcut, asta nu că, în perspectiva asta, nu că practic e făcut. Camerele funcționează, Wi-Fi funcționează, astea sunt lucrurile făcute. 120-річчя – з дня народження почесного громадянина Ужгорода Петра Петровича Сови на честь її події у стінах Закарпатського краєзнавчого музею урочисто відкриту виставку пам'яті. Понад 300 оригінальних експонатів розповідають про життєвий шлях суспільно-політичну, наукову, публіцистичну діяльність відомого закарпатського історика, археолога та краєзнавця. Юрист по профессии, историк по призванию, краевед по велению души. Петр Петрович Сова всю жизнь собирал и хранил все до мелочей, касавшиеся истории Ужгорода, его жителей и края в целом. Всегда с фотоаппаратом он снимал практически все, что попадалось на пути. И сегодня по его работам можно читать историю закарпатских городов и сел. 11 іюля в нашому країт міщалі 120 двадцятиліття з дня народження ізвісного закарпатського історика, археолога, краєвіда, натураліста, первого послівоєнного мера города Ужгорода Петра Петровича Сави. Саме в цей день в залах Закарпатського краєвічського музею була відкрита експозиція «In Memoriam». Сьогодні э, минає 120 років з э, дня його народження. Тому ми вирішили э, присвятити виставку цій людині. В двух залах на втором этаже замка представлены более 300 оригинальных экспонатов, рассказывающих о жизненном пути общественно-политической, научной и публицистической деятельности Петра Савы. Перше за 120 років зібрано такий великий матеріал, який розповідає про Петрасову цього унікального цього унікального закарпатця. Фактично ніколи раніше не було такої виставки, де б всі періоди його творчості, всі періоди життя його, досить такого тривалого, він понад 70 років прожив. І життя це було присвячено ужроду і області нашої загалом. Здесь и его личные вещи, и археологические находки, архивные рукописи, фотографии, издания, публикации, документальные, вещественные и фотоматериалы из фондов музея и архива семьи Савы. Многочисленные гости, в том числе известные ученые, журналисты, бывшие нынешние музейные сотрудники и поныне работают с опубликованными и собранными Петром Савой материалами. фактично він десь був засновником краєзнавства вучоті. У нас було проведено чимало археологічних досліджень, етнографічних, займається він нумізматикою, батьма іншими історичними дисциплінами. На виставці присутствували і члени сім'ї Петра Петровича, серед яких – внуки і правнуки. своїми воспоминаннями, об отце поділилась до Світлана Петровна Совіна, яка в цьому году відмітила своє восьмидесяти п'ятіліття. Дуже велике задоволення відчуваю. По-перше, що, що його пам'ятають, що його почитають, тому що один час було так, що його, він був забутий, спеціально забутий, а тепер розглядається. І я тим людям дуже вдячна, тому що це дуже велика робота. Трасава автор, автор 14 книг более 250 статей и публікацій. Он перший, хто перевел слово о полку Игореве на венгерський язык. і все ж наиболее ценной научной работой Петра Сави, як историки, історики, монография монографія Ужгорода, изданная в 1937 году. Його найбільший вклад, один з найбільших вкладів, це його монографія «Прошлое Ужгорода, яка була видана в 1937 році якою користуються історики, дослідники краєзнавці, навіть сучасні, бо вона не втратила своєї актуальності. Всі свої археологічні находки, фотографії, записи і зрісовки он завіщав передати в Краєвецький музей, де нині почтительно хранять пам'ять о своєму бившому руководителі. Досліджував і по археології, видавав статті, знахідки, публікації по історії, по краєзнавству. також вже в радянські роки він любив, займався фотографією і дуже багато фотографував природу Закарпаття. Любив дуже, дуже місто Ужгород і Також фотографував панорами ну, з будівлі. У 2011 році в знак уваження кате незаурядної лісності городські власті вирішили відмітити Петра Саву. посмертно смертно присвоїв йому звання почетний гражданин Ужгорода. Що примічательно сотрудники Закарпатського країчного музею організували юбілейну виставку силами своїми і з допомогою сім'ї Сави без якої ліби ініціативи нинішньої власті міста? Ви в основному матеріали, які э, зберігаються у нас у фондах в нашого музею. І також э, багато нам допомогла у різноманітнити його дочка э, Світлана Совіна, яка э, представила нам э, деякі додаткові. экспонаты и материалы. В будущем сотрудники Закарпатского краеведческого музея планируют оформить специальный мемориальный зал, посвященный Петру Петровичу Саве. Экспозиция «Ин мемориам» будет работать до октября, так что уж городцы и гости нашего города могут ближе познакомиться с фундаментальными работами, жизнью и деятельностью выдающегося для нашего города человека. Вже стало доброю традицією, що у центрі словацької культури в Ужгороді проходять літературні заходи. Насиченою та цікавою виявилася зустріч зі словацькою письменницею Яною Боднаровою. Словенські лектори та учителя часто позивають до Ужгороду знаме особності, а гості з Словенська. Тентократ наш край навштівила сучасна словенська спісувателька Яна Боднарова. Pozval ju sem lektor katedry slovenskej filológie v Užhorode Martin Benikovský, ktorý nám prezradil, ako vznikol nápad organizovať takéto literárne stretnutie. V prvom rade ja som hľadal taký univerzálny model, ktorý by zapadol aj do štruktúry vysokého školstva, ktorý by zapadol aj do štruktúry základného školstva. A Jana Bodnárova je v tomto taká univerzálna spisovateľka, že píše aj prózu pre dospelých, Píše aj prózu predetia mládež, má dramatické diela, rovnako tak rozhlasové hry, poéziu píše, čiže dá sa povedať, že je naozaj komplexná spisovateľka a práve preto je kompatibilná aj pre základnú školu, aj pre vysokú školu a zároveň je veľmi taká otvorená vzťahom s Ukrajinou, veľmi tak silno prežívala aj tú politickú situáciu, ktorá sa momentálne v krajine nachádza. Jana Bodnarová je spisovateľka, vydavateľka, historička. Autorka píše tak, pre deti a mládež, ako aj pre dospelých. Vyštudovala dejiny umenia a pracovala ako pamiatkárka pri záchrane umelecko-historických pamiatok v Prešove. Taktiež písala články a štúdie o súčasnom vytvarnom umení. Už viac ako 30 rokov sa venuje takmer výlučne literárnej činnosti. Okrem toho píše rozhlasové hry a televízne scenáre a venuje sa tvorbe a prezentácii video performancií v galériách a experimentálnych divadelných scénách. Vďaka takej pestrej činnosti je populárna aj v zahraničí. Tak Jana Budnárová sa rádi do takej skupiny spisovateľe, ktoré píšu o ženách, ale nie sú to feministky. Ona veľmi dobre sa tak vyhraňuje voči tejto nejakej takej politickej, ideologickej, feministickej línii a pracuje so ženskými postavami veľmi produktívne a nie sú to len nejaké čisté princípy. A toto ja považujem za veľmi hodnotné na jej próze a na pokonaj poézii a myslím si, že má to taký presah aj do budúcnosti. V rámci stretnutia spolu so svojou asistentkou spisovateľ navštívila katedru slovenskej filológie na Úžorodskej národnej univerzite, Všeobecnou vzdelávacú školu číslo 15 a Centrum slovenskej kultúry. Žiakom a študentom porozprávala o svojej literárnej a prekladateľskej tvorbe, ochotne odpovedala na ich otázky a dokonca zapojila ich do jedného zo svojich projektov. Na katedre boli také hodne hodne aktívni, veľmi sústredene počúvali, pýtali sa ma, zaujímajú ich ženská literatúra, píze, respektíve knihy písané ženami, či už z hľadiska feministického, feminínneho alebo takého čisto ženského aspektu. Niektoré knihy aj poznali, aj mali vo svojej knižnici, takže bola som naozaj prekvapená milo z toho stretnutia boli spontánne, dokonca mal tam byť aj môj manžel, výtvarník a kvôli nemoci nemohol prísť, ale urobila som performance, ktorý by on bol s nimi robil. Volá sa to, že hviezdy sa mi podpisujú na sako, mala som bielý kabát a oni podpisovali sa alebo kreslili alebo odkazy mu nechávali. Bolo to veľmi milé stretnutie, krásne stretnutie. Bolo veľmi dobré, že boli pozvané aj deti 1., 2. a 3. ročníka. A takéto besedy so spisovateľkami, ako bola pani Bodnárová, čím viac takých besied, lebo zbližujú detskú tvorbu priamo pre tých, ktorým je táto kniha venovaná. Tieto besedy... Sú, majú veľký význam. Dneska deti, povedzme si pravdu, nechcú čítať. Nemajú kladný vzťah ku knihe a takýmto spôsobom sa tento kladný vzťah vytvára. Ako vydavateľka Jana Bodnarová má veľký záujem o preklad súčasnej ukrajinskej literatúry do slovenského jazyka. V jej vydavateľstve už vyšlo niekoľko kníh ukrajinských spisovateľov preložených do Slovenčiny. V roku 2000 som bola s mojím manželom v nichove, vo Vile Berte na takom tvorivom pobyte a bol tam teda aj Juri Andruchovič. A on dal čítať, pretože môj manžel hovorí, jeho materinská reč je Maďarčina, dal čítať knihu Rekreácie. Môj manžel hovoril, je to úžasná, úžasná kniha, toto by malo vynsť na Slovensku. Tak ja verím jeho vkusu literárnemu, tak som potom začala hľadať prekladateľa, a podarilo sa mi, keďže som v tom čase mala malé vydavateľstvo, ja tomu hovorím vydavateľstvo jedného človeka, lebo všetko som si robila sama, podarilo sa mi tohto Júria Andruchoviča vydať. No a v mm, tom Mnichove bol ešte jeden spisovateľ, člen tej skupiny Bubabu, myslím, že Irvanec, a snad správne vyslovujem. A on mi povedal, že žije tu strašne zaujímavý básnik, Myďanka, Petro Midianka, 100 kilometrov od Užhorodu. No a z jeho viacerých zbierok sa mi podarilo vydať po slovensky, sa to volalo Vôňa horcov, tá kniha. Takže takýto ja mám vzťah ukrajinskej literatúre. Takéto literárne a kultúrne stretnutia majú veľký význam pre rozvoj slovensko-ukrajinskej spolupráce a podporujú záujem k výučbe slovenského jazyka na Zakarpátsku. Існує думка, що у сучасному світі батьки все менше читають казки своїм дітям та вивчають народних пісень. За організацією закарпатського об'єднання народної школи в селі Сюрте Ужгородського району проходять музичні розваги для матерів та їх малечі. На цих заходах маленькі діти та їх мами разом отримують музичну освіту. A Kárpátaljai Népfőiskolai Egyesület szervezésében Kárpátalján szürtén is sikerült beindítani a zenés Baba Tipegő Baba Mama kört. A programon a gyermekek az anyukákkal együtt mondókákat, játékokat tanulnak, és hangszerek, illetve népdalok által megismerkedhetnek a zene világával. Kovácsné Molnár Eleonóra a Kárpátaljai Népfőiskolai Egyesület elnöke a kezdeményezés kapcsán elmondta, hogy a lakiteleki népfőiskola alapítvány támogatásának köszönhetően vásárolták meg a foglalkozáshoz szükséges eszközöket, hangszereket. Ez a program egyfajta kikapcsolódást és fejlesztést is jelent a babáknak és a mamáknak, pótolandó a hiányzó bölcsödéket. A Kárpátai Népfőiskolai Egyesület már most több mint két éve működik, és a lakiteleki népfőiskola céljaival összhangba próbálunk tevékenykedni, ezért a programunk nagyon széles körű, a felnőttképzéstől képzéstől egészen a hagyományőrzésig, és arra gondoltunk, hogy közösségszervező erőként a Baba Mama Klub, a zenés tipegő foglalkozás egy kiváló lehetőség lehet az otthonülő kismamáknak, akik a gyerekeikkel szeret nének foglalkozni, összejönni egy kicsit. Ezért a Lakiteleki Névfőiskolánál megpályáztuk a kistérségi névfőiskolák részére kiért pályázaton ezt a programot, és nagyon örülünk neki, hogy most ezt sikerült megvalósítani. A zenés tipegő alkalmakat heti rendszerességgel tartják. A program célja, hogy az anyukák a kisgyermekeikkel felkészültebben tudjanak foglalkozni, miközben egymással találkoznak, tapasztalatokat cserélnek, Kikapcsolódnak és szórakoznak is, továbbá a gyerekek is közösségbe kerülnek, ami önmagában is jó hatással van a fejlődésükre. Mindez a szülőknek teljesen ingyenes. Ez a program, ez a mamáknak, az anyukáknak és a babáknak is nagyon fontos, mert ugye még a nagymamák még tudnak pár népdalt mondókát, addig az anyukák már egyre kevésbé van idejük arra, hogy a gyerekükkel ilyen formán foglalkozzanak. Viszont, mikor összejönnek egy-egy ilyen közösségi alkalomra, akkor egy-két alkalom után már ők is bátrabban részt vesznek a közös játékba a gyermekeikkel, és más anyukákkal és gyerekekkel egyaránt. Ezek az alkalmak nagyon fontos szerepet töltenek be a gyermekek életében elsősorban a muzsika fejleszti a ritmusérzéket, zenei hallást, éneklési készséget, hat a gyermek értelmére, testi fejlődésére, hiszen a zene lüktetése jó irányba befolyásolja a mozgás koordinációt, megkönnyíti a közösségbe való beilleszkedést, és ami még fontosabb, hogy a közös éneklés és játszás mélyíti a szülő és a gyermek közötti kapcsolatot is. A célja ennek a programnak az, hogy a, azokat a kismamákat tanítsuk meg, azokra a mondókákra és népdalokra, azokra a gyermekdalokra, amik már sajnos a mai napjainkban már szinte feledésbe merülnek, és hogy otthon tudják ezt családi körben használni. Tulajdonképpen családi zenei nevelésre neveljük majd ezeken a foglalkozásokon az anyukákat, és természetesen ebből a kis babák, a kisgyermekek is kapnak. Ezeken az alkalmakon a kisgyermekek és az anyukák együttes zenei nevelése folyik. A program fő célja, hogy bővítsék az anyukák zenei ismereteit, gyakorolva a gyermekdalokat, mondókákat, megismerkedjenek és megtanulják a gyermekeikkel való együtt éneklést és játszást. Örültünk ennek a szervezésnek, és köszönhető ez Kovács Eleonórának, a Néfőiskola Egyesület elnökasszonyának, aki megszervezte nekünk ezt a babamama zenés tipegőt, és hálásak vagyunk Fekete Zsuzsának, hogy ő, ő, volt az, aki bevezetett ebben a zenei mondókás világba. A kismamák is nagyon örülnek ezeknek az összejöveteleknek, mert a szürke hétköznapokat is egy kicsi felvidámítja az anyukáknak, mert Azért otthon ülünk legtöbbet a gyerekekkel, és azért itt a közösségben jobban ismerkedünk dolgokkal, énekekkel, mondókákkal, és a gyerekeknek is színesíti ez a világát. A zenés foglalkozásokon az anyukák és a gyermekek egyaránt nagyon jól érzik magukat. A zenei fejlesztés során kikapcsolódnak és szórakoznak. Továbbá az alkalmon gyakorolt gyermekjátékokat, énekeket oda-haza is szívesen felevelenítik. Міндемелетте програм бевезетіше нодьбан гоза a gyermekek egészséges fejlődéséhez is. Серед закарпатських німців є чимало талановитих людей. Одним з яскравих представників німецької меншини є художник Йозеф Секереш. На полотнах він зображує закарпаття так, як його відчуває. А ще залюбки малює портрети сучасників, не забуваючи при цьому про гумор. Um ein guter Maler zu sein, braucht man vier Dinge. Weiches Herz, feines Auge, leichte Hand und immer frisch gewaschene Pinsel. Ab und an werden die Glücklichen von der Muse geküsst. Sie greifen zu Pinsel oder Stift und zaubern in stundenlanger, fast schon fantastischer Art und Weise ein wahres Meisterwerk hervor. Kunst hat kein Alter und keine feste Regeln. Davon ist einer der bekanntesten transkarpatischen Malern, Josef Secker, überzeugt. Seit Kindheit an ist Malen Sinn seines Lebens. Ich, ich denke, es braucht ein wenig Talent. Und man braucht Talent, und, und jeden Tag ein wenig arbeiten. Ohne Arbeit ist es ja nicht. Wenn man so wo, zwei, drei Tage nicht zeichnet, nicht, dass man vergisst oder der Mensch weiß, um nichts mehr zu so, so, so machen. Soll und jeden Tag immer Zeichner, mit Play oder mit, mit, mit Form, mit, mit Aquarell. Oder immer. Die gute Muse zu haben, die nie verlässt, ist eine der wichtigsten Voraussetzungen für die erfolgreiche Arbeit eines Malers. Herr Josef hat damit kein Problem. Seine Inspiration findet er in seiner Ehefrau Elvira, die für ihn auch die größte Kritikerin ist. Herr Josef malt alles, was ihm gefällt. Die frischen Ideen sind immer dabei. Ideen sind ja, Ideen sind. ohne sie kann man nicht. Kind man aus der Wohnung oder so an, Hof oder an die Stadt und hat gleich in den Kopf eine Idee. Und ich mache Porträten. Stillleben. Da soll man Porträte machen. Wie in Schule. Sie machen lieber ein Foto. Soll ich es So ein Stillleben machen. Und so eine Landschaft bilden. Die Gemälde widerspiegeln die eigene Weltwahrnehmung des Künstlers. Herr Josef sagt immer, man soll nicht das Gesicht des Malers zeigen, sondern die Bilder, die er geschafft hat. Die regelmäßigen Ausstellungen sind für den Maler eine eigenartige Möglichkeit, die Ergebnisse seiner schöpferischen Begeisterung zu zeigen. Wer ein künstlerisches Talent hat, möchte nicht selten sein Hobby zum Beruf machen. Doch nur wenigen gelingt es, mit ihrer Kunst einen akzeptablen Lebensstil zu ermöglichen. Um mit der Kunst zu verdienen, braucht man vor allem sehr viel Ausdauer mitzubringen. Doch wovon träumen die Künstler? Wovon? Von was? <laughs> träumen hast du? Die Bilder sollen immer schön sein, eine gute äh, Komposition, hier, geliehen alles, dass sie auch schön sein. Und überhaupt sollen alles sein, dass sie auch bekannt nicht sein. Alles. Випуск добігає свого завершення. Про те, чим житиме багато національна спільнота краю протягом наступних семи днів, ви дізнаєтесь вже за тиждень з програми Від суботу до суботи наразі у мене все. А на вас чекає анонс подій наступного тижня. Гарного настрою! Бережіть себе, побачимось. Закарпатська асоціація угорськомовних багатодітних сімей із 20 по 26 липня організовує дні ремісників.